Розпочинаємо випуск із надзвичайних подій. На Волині масово гине риба. Справжнє екологічне лихо сталося на популярному серед відпочивальників водному плесі Чебені, що у Рожищенському районі. Старожили кажуть, що такого, як зараз, на водоймі не пам'ятають. Що трапилося, з'ясовували наші кореспонденти.
Урочище Чебені надзвичайно популярне влітку, де щодня бувають сотні відпочивальників. Нині тут неймовірний сморід і порожньо.
Люди не хочуть їхати того, що вони приїжджають, але не купаються і назад їдуть. Вони не хочуть тут.
Що мішає? Що у вас тут?
Риба, ну вона смердить просто. Риба тут є, ну це ясно, вона навіть ще лежить на берегах.
Місцеві мешканці не пригадують, коли у Чебенях так масово гинула риба. Кажуть, бувало, що нищили її електровудками, тож припускають, що хтось просто захопився.
Там більше риби було, чим, як кажуть, по цьому стару. А те, що зараз, там же ж болото стало. І те, що тими електровудочками вибивають, теж. А от як їздять хлопці, кажуть, що плеває. Ну там, якщо місцями плеває, а в другому місці нема, значить що? Значить, електроводкою били.
То тільки тепер було таке, а так раніше не було. Взагалі там ловлять рибу. Рибаків багато їздить, ну. Їдуть і з навколишніх сіл сюди, все. А то щось такий випадок, я не знаю чого.
Узбережжя водойми повністю вкрите мертвою рибою, від найменшої до кількакілограмової. Перші тушки з'явились ще у четвер, а на вихідних уся поверхня плеса вкрилася нею. Згідно з попередньою інформацією, вимерло щонайменше три тонни риби.
Карася не було зовсім падалі, не було мертвої риби карася зовсім. Те, що ми от спостерігали, була плотва, був малень, малий лящ, середній і великий лящ було його трохи, це його було і найбільше, густера була, трохи було судака, трохи було у щуки. Ну, але судак, щука в основному були такі більші зразки, маленької теж не було.
Причини лиха з'ясовує спеціально створена комісія з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій Рожищенської райдержадміністрації.
Перед тим дуже цвіла вода. Ми виїжджали, брали проби води. Вода була придатна і для відпочивальників, і для все, не було ніяких збоїв. Тільки була велика кількість тих синьо-зелених водорослів в воді, ну то, що зацвіла вода. А зараз, коли приїхати, все, вода перестала цвісти, і ми так розуміємо, що вони впали на дно, почали гнити, і цей різкий викид вуглекислоти, вуглецю, значить, і дав, і через що риба почала дохнути.
Працівники санепідемслужби вже відібрали усі необхідні проби води. Дослідження підтвердили, що рівень кисню у ній значно занижений.
Перша причина така – це пониження рівня ґрунтових вод, тому що Цей колишній кар'єр, він є сполученим із стиром. І якщо навіть порівнювати четвер і сьогодні ми маємо вже понеділок, то оцей канал, який з'єднує колишній кар'єр із стиром, рівень води впав на ньому ще на десять сантиметрів. І практично як такої свіжої води вже із стира не поступає.
Через підвищену епідеміологічну небезпеку фахівці радять щонайменше протягом кількох днів утриматись від відвідування урочища Чебені.